Дякую. Дійсно, через місяць починається прийом заяв до вступу в вищі навчальні заклади всіх рівнів акредитації від першого до четвертого. І ситуація ну, в цьому році дещо буде відрізнятися від, від ситуації, ну, вступних кампаній минулих років. Перше, на що потрібно звернути увагу нашим абітурієнтам, їх батькам, всім зацікавленим у тому, щоб вступна кампанія пройшла організовано і своєчасно, це суттєво змінені терміни прийому заяв і терміни зарахування на перші курси вищих навчальних закладів в цьому році. Перша дата, яку всім, всім треба запам'ятати, потрібно запам'ятати, це прийом документів починається у всіх вузах одночасно на Україні всіх рівнів акредитації з п'ятнадцятого липня. Причому термін закінчення прийому документів відрізняється в залежності від умов вступу. Абітурієнти повинні подати з п'ятнадцятого липня відповідний пакет документів, який визначений Міністерством освіти, і прийом документів для тих осіб, які е, мають сертифікати зовнішнього оцінювання, буде тривати до тридцятого липня, тобто два тижні. З тридцятого липня, тобто з першого серпня, відбудеться протягом п'яти днів зарахування на всі факультети всіх вузів. Це перша дата, яку потрібно запам'ятати. З першого до п'ятнадцятого прийом документів і з п'ятнадцятого, з першого серпня зарахування. Але це стосується тільки тих осіб, які мають сертифікати зовнішнього оцінювання, тобто пройшли це незалежне оцінювання, здають сертифікати, в вузах приймальної комісії розкладають ці бали в порядку спадання чи зростання, і ті, хто набрав більше балів, автоматично зараховуються на перший курс. Тобто всі вузи України в цьому році ніякого впливу на вступ. Я можу, можу, можете, хто що б не говорив, хто б не звертався, шукав якісь контакти в вузах для вступу, ніякого впливу університету в цьому році на вступ до вищих навчальних закладів немає. І е, якщо хтось десь комусь обіцяв щось при вступі, значить це е, ну, Це неможливо, тому що просто складаються бали зовнішнього оцінювання і середній бал атестата за школу. І таким чином будуть вступати дев'яносто відсотків абітурієнтів в нашій державі в цьому році. Що стосується інших деяких категорій, які будуть вступати, не можуть скористатися правом не здавати сертифікат. Перше, це для осіб, які закінчили середню школу раніше дві тисячі сьомого року, тобто дві тисячі сьомого року і раніше. Вони ще не мож-, не могли мати сертифікатів, і, тому що не було ще цього зовнішнього оцінювання. Вони мають право також у ці терміни, але в скорочені терміни, з п'ятнадцятого по двадцять друге липня здати документи, і з двадцять другого липня по тридцяте липня здати вступні іспити. Але це стосується тільки заочної форми навчання. Тобто заочники, старші люди, які е, закінчили раніше школу, тобто три роки тому назад і раніше, можуть на заочне відділення вступати і не маючи сертифікатів, здаючи вступні іспити. Але це тільки заочники. Фактично на контрактну форму навчання, в чому зацікавлені університети, щоб не було більше контрактників, щоб університет мав кошти на свій розвиток і на своє існування. Є ще деякі категорії осіб, які можуть не здавати ці зовнішні сертифікати. Перше – це військовослужбовці, які служили, служили, були на строковій військовій службі в період, коли здавалися ці зовнішні оцінювання, але також тільки на заочну форму навчання. Тільки на заочну. Для них обмеження дві тисячі сьомого року не на них не розповсюджується, тобто це може і цього року, і минулого року. Це таких буквально буває п'ять-шість осіб, які служили в армії і хочуть на заочне, не могли здати з цієї причини сертифікат. І що стосується денної форми навчання, то невеличка категорія інвалідів відповідного рівня там, першої групи і деяких другої групи, мають право також, тобто по, ну, які по зв'язку з вадами, фізичними вадами відповідними, не могли прийняти участь у зовнішньому тестуванні, вони, університети для них мають право також е, створити для них відповідні умови, щоб вони здали вступні іспити і прийняти їх на навчання в залежності від скільки балів вони наберуть. Оце і все, що стосується сьогоднішньої вступної кампанії.
у вузів України. Мало хто е, згадує, що в нас вступна кампанія не тільки на перший курс в державі. У нас ще триває вступна кампанія на продовження навчання після закінчення бакалаврського освітньо-кваліфікаційного рівня. Декілька років тому назад Міністерством освіти і науки України було прийнято рішення, і це відповідає Болонській декларації, яку підписала Україна у дві тисячі п'ятому році в Бергені, що бакалаври отримують диплом і відраховуються з вузів України. Далі своє навчання вони можуть продовжити не обов'язково в тому вузі, який він закінчив, тобто отримали бакалаврський диплом, а в будь-якому вузі України, де, де дозволено е, готувати фахівців з рівнем вищим від бакалавра. Тобто всі бакалаври відраховуються і потім вибирають собі вуз для продовження навчання. Звичайно, традиційно, традиційно майже дев'яносто відсотків залишаються і здають документи для продовження навчання в тому вузі, де вони отримали бакалаврський диплом. Але мають таку можливість і будь-який вуз України. І от у нас цей відсоток, відсоток, наприклад, в нашому університеті після бакалаврату студенти, які закінчили бакалаврат у Львові, Києві, Івано-Франковську, в деяких інших вузах Закарпатської області, подають для продовження навчання, для отримання магістерського рівня або рівня спеціаліста в нашому університеті, і вони на рівні з нашими ж випускниками бакалаврами здають відповідний фаховий, це встановлено також міністерством, а не вузами, фахове вступне випробування для зарахування на е, спеціаліста і магістра. Що стосується е, конкурсної ситуації в цьому, в цьому випадку, то вона відсутня. І коли кажуть, що от як вступити після бакалавра, далі продовжити навчання, що для цього треба, ходять от у мене кожен день по десять чоловік і дзвонять, просять, давайте поможемо вступити. Значить, я вам просто хочу сказати, що у всіх вузах і на Україні конкурсної ситуації немає. Тому що стільки ж місць у вузах є для спеціалістів магістра, рівно стільки, скільки випускається бакалавр. Немає ситуації, що на, на наступний рівень менше місць. Це просто треба чітко розуміти. Тобто всі випускники бакалаврату, які мають диплом бакалавра, <laughs> мають можливість продовжити навчання для отримання спеціаліста і магістра.
Але передбачено фахове вступне випробування для чого? Тому що з інших вузів може бути перемішування. Не може, таке як було раніше, вуз автоматично бакалаврів забирати для продовження навчання, тому що в цю ситуацію цей вуз може втрутитися бакалавр з іншого вузу. Розумієте? От і все. Але можливість по кількості місць для всіх вузів одна. Це також така особливість і е, при, е, пристрасті, які зараз розгортаються, що як це після бакалавра продовжити навчання. Е, я думаю, що вони штучні і надумані, тому що кількість місць та ж сама.